Судоми – це мимовольне скорочення м'язу або групи м'язів, яке супроводжується різким і ниючим болем. Які можуть бути причини судом? Неврологічні, наприклад, епілепсія, інфекційні, отруєння, травма голови, висока температура, частіше це трапляється у дітей, ускладнення при цукровому діабеті, алкогольне сп'яніння тощо. Для пересічного громадянина всі ці судоми виглядають однаково, тож нам необхідно просто їх розпізнати та надавати однакову допомогу. Які будуть ознаки? Це неконтрольоване скорочення м'язів, поява піни або крові з рота, дезорієнтація, запаморочення та навіть втрата свідомості. Тож перша допомога при судомах буде наступна. Підтримайте руками людину, що падає, обережно пустіть її на підлогу. Якщо є змога, забезпечте щось м'яке для її голови. Наприклад, складіть куртку, кофту або а, будь-який м'який одяг для того, щоб унеможливити спричинення додаткових травм голови при ударах. Після закінчення судом постраждалого без свідомості та з нормальним диханням покладіть у відновне положення, тобто набік. Якщо приступ судом був спричинений високою температурою, звісно, її необхідно збивати та викликати медиків. Коли ж ще необхідно викликати фахівців? Якщо людина, яка впала під час судом, вдарилася головою, тобто отримала додаткові травми. Якщо судоми в нас дуже тривалі, тобто вони тривають більше п'яти-семи хвилин. Якщо судоми сталися у вагітної жінки, у дитини, якщо це судоми, які сталися вперше, якщо судоми повторюються, тобто людина вже майже прийшла до тями, а потім судоми сталися знов.